Путін не погодиться на мир з Україною, але його можна змусити укласти принаймні перемир'я, переконаний колишній посол Сполучених Штатів в Україні Курт Волкер. Дипломат пояснює це бажанням ліквідувати Україну, її національну ідентичність і вдати, що Україна завжди була Росією. Ну, власне, нічого нового від Путіна і від Москви ми і не чекали. Про це і інше будемо далі говорити із Володимиром Фесенком, головою правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Він саме на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго ранку, раді бачити в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну, давайте з останніх новин. Закінчився саміт G7 в Канаді, і от кажуть, що не змогли партнери по коаліції переконати Дональда Трампа далі надавати допомогу Україні, посилити допомогу Україні. Окрім того, взагалі говорили про те, що Трамп дуже передчасно поїхав із зустрічі, ну і раніше, ніж планував, звідти поїхав Зеленський. Як взагалі би ви підсумували цей саміт G7? Чи будуть якісь конкретні провадження після нього? Ну і вдалося, чи вдасться після цього саміту посилити тиск на Росію, ну принаймні з боку Європи?
Я, можливо, вас здивую, але після самітів G7 дуже рідко бувають конкретні рішення.
Угу.
Бувають, як правило, от цього зараз немає, і це дуже серйозна річ, але, як правило, є спільне комюніке, тобто спільна політична позиція. Рішення конкретні ухвалюються на інших майданчиках і в інших організаціях. G7 – це такий напівформальний політичний клуб найбільш впливових західних і найбільш потужних економічно і політично західних держав.
Угу.
От вони збираються раз на рік, збираються також їх міністри фінансів, деякі інші міністри, міністри закордонних справ, і узгоджують спільну позицію з різних питань. От, на жаль, зараз, очевидно, нема спільної заяви, спільного комюніке, і очевидно, що не тільки в питанні щодо України, російсько-української війни, але й в багатьох інших питаннях нема спільної позиції в G7. І це пов'язано з Трампом. У інших західних лідерів позиція більш-менш однакова, яку можна узгодити, але є чинник Трампа.
Угу.
Трамп має іншу позицію з більшості інших питань. Два головних питання, які мали розглядатися на цьому саміті, на жаль, не наше питання, тому що, хоча наше питання там розглядалося, була окрема сесія, от якраз в роботі якої взяв участь наш президент.
Угу.
Але два інших питання, ну, питання номер один, яке і раніше планувалося, це торгівельні відносини між Італією і не тільки Італію, побачив Джорджо Мелоні <laughs> в такому розслабленому стані.
Угу. І вираз її обличчя.
Да, ну, це теж показово, да, до речі.
Але між західними країнами і США, зокрема між Європою і США.
Угу.
Хоча торгівельні проблеми з американцями зараз мають і Канада, і Японія, всі країни G7.
Угу.
І оце ключове було питання. Ну, з Великобританією нібито владнали, було підписання угоди якраз на полях цього саміту, але з іншими країнами поки це зависло. Інше ключове питання зараз, на даний момент, це війна між Ізраїлем і Іраном. Тут узгодили текст спільної заяви, і то не з першої спроби. А в цілому нема спільної позиції. І, на жаль, це ознака кризи, кризових тенденцій, поки що так скажу, ще не криза повноцінна, але кризові тенденції в роботі G7. Чому? І те, що Трамп поїхав раніше, те саме свідчить про таку кризову ситуацію. Трампу і раніше не подобалось G7.
Угу.
І зараз це проявилося. Я не бачу жодних демаршів по відношенню до нас. По відношенню до нас у Трампа немає позиції. Він не знає, що робити з російсько-українською війною, що робити далі. І це теж проблема. Те, що його не переконали, так і з інших питань теж не переконали. Трампа має переконувати життя. А Трамп зараз ще і в ступорі в більшості питань. От, до речі, проявилася така його показова риса, коли в команді у Трампа немає єдиної чіткої позиції, Трамп теж зависає. Або він сам в чомусь не переконаний. І ми це бачимо навіть зараз от по війні між Ізраїлем і Іраном. Нібито Трамп схилявся до того, щоб включитися на боці Ізраїлю і вже разом тиснути на Іран. Але в останню мить передумав. Я так розумію, що і частина команди проти, і є певний спротив і в республіканській партії. І тому Трамп завис. От це зависання Трампа не тільки по Україні, а й навіть от по темі, яка його зараз більше хвилює, це от війна між Ізраїлем і Іраном. Це свідчить про те, що у Трампа, на жаль, теж час від часу проявляється нерішучість і нерозуміння, що робити далі. Так що от чинник Трампа зараз є головною проблемою для західного світу, для G7, на жаль, і для нас також.
Угу.
Ну і давайте трохи про зависання, оце, як ви сказали, Трампа. Днями стало відомо, що президент Сполучених Штатів не лише готовий, не готовий, точніше, посилити санкції проти Росії, а й запустив, розпустив, точніше, групу, яка розробляла план тиску на Росію. Чи не розв'язує це руку російському диктатору, який сидить їх тихенько потирає і каже: "Я тепер цар, що хочу, то витворяю"?
А він, що хоче, той витворяє з 22-го року, і навіть раніше.
Угу. Абсолютно.
Не повпливає, добре,
Абсолютно.
На жаль.
інакше. Не повпливає це на якусь ескалацію від Росії, не повпливає це на якісь зміни, які дадуть, як каже Трамп, додаткові карти Путіну.
Дивіться, ну насправді я так от трошки потролив Трампа в цьому сенсі, що і Путіна також, да. Ні, Трамп може тиснути і має тиснути на Путіна. От зараз він до цього не готовий, на жаль.
Угу.
Як не готовий частина його команди. Штати тиснули. Я от сказав, що і раніше Путін робив все, що хотів. Не завжди. Коли Путін бачив, що Штати можуть відреагувати жорстко, Китай проти цього. Ну, в даному випадку я кажу про ризик, який існував наприкінці 2022 року щодо використання тактичної ядерної зброї проти України. От тоді тиск стримав Путіна. Тиск, який ми, до речі, не бачили, але він був. І навіть так можна тиснути, навіть без додаткових санкцій, але через жорсткі попередження. І Трамп це теж може зробити. От зараз в чому проблема і парадокс ситуації? Трамп дуже хоче домовитись з Путіном. І саме тому він і частина його команди проти посилення санкцій.
Угу.
Вони з одного боку бояться, що це може зірвати переговори в Стамбулі, які, до речі, і так зайшли в глухий кут.
Ну так.
І американці мають впливати, інакше ці переговори просто втратять сенс через певний час.
Угу.
З іншого боку, вони бояться, що може перерватися комунікація, діалог Трампа з Путіном. Це окрема, до речі, тема, така скоріше психологічна. Трампу подобається розмовляти з Путіном. От ці розмови йому подобаються набагато більше, ніж розмови з колегами по Великій Сімці.
Угу. Угу. Угу.
Але вони результату не дають, скоріше навпаки. І от те, що Путін посилює агресію, деякі колишні радники Трампа, які працювали з ним ще в його першій каденції, вони прямо кажуть про це. От пан Макмастер, колишній його радник з питань національної безпеки, він прямо каже про те, що це проблема Трампа, тому що Путін може їм маніпулювати на спільних образах, да, через лестощі і так далі. І, на жаль, це працює. От тут є проблема.
Угу.
І це одне з пояснень, можливо, одне з головних пояснень, чому немає санкцій проти Росії.
Угу.
Тут не тільки політичні мотиви, а й суто психологічні мотиви самого Трампа. Але і Путін хоче домовлятися з Трампом. І от тут можна було б на Путіна тиснути, примушувати його до певних домовленостей.
Угу. Угу.
Але Трамп цього не робить, і я вважаю, це ключова його помилка, яка врешті-решт і заводить переговорний процес, ініційований самими Штатами, заводить цей процес в глухий кут.
Угу. Пане Володимире, я вже згадувала сьогодні про Курта Волкера, який каже, що Росія точно не хоче миру, але її можна змусити до перемир'я. І, власне, той же Волкер каже, що дедалі більше буде висувати ультиматумів Україні Москва. А як за таких умов, коли Трамп фактично відійшов, чи може Європа змусити Путіна до перемир'я без залученості Сполучених Штатів?
Ну, по-перше, єдиний шлях завершення війни – це припинення вогню. Я не кажу перемир'я. Перемир'я не зовсім коректний термін в даному випадку.
Угу.
Йдеться не про тимчасове припинення війни. Ну, як правило, так розуміють перемир'я. Припинення вогню. Я вкрай скептично ставлюся до можливості підписання мирної угоди між Україною і Росією. От ті позиції, які були сформульовані якраз в Стамбулі, ну, вірніше, надали обидві сторони одна одній в Стамбулі на початку червня, вони засвідчили позиції обох сторін, воюючих сторін прямо протилежні. Сумістити їх, знайти якийсь компромісний варіант або неможливо, або вкрай важко. Ну, по ключових питаннях, наприклад, статусу окупованих територій, це просто неможливо. І тому я не уявляю, якою може бути мирна угода. А от домовитись просто про припинення вогню вздовж лінії фронту – це єдиний шлях припинення війни. І тут я з Куртом Волкером згодний. Штати можуть примусити Путіна, от я ж кажу, Путін хоче домовитись з Трампом. І якщо Трамп поставить жорстку умову, ти припиняєш вогонь в Україні, припиняєш бойові дії, от тоді ми з тобою там продовжуємо комунікацію, домовляємося з інших питань. Я думаю, що це може спрацювати, хоча не гарантовано. Європа сама по собі, на жаль, не зможе. Тому що Путін не сприймає Європу, і Путін не хоче домовлятися з європейцями, поки він в цьому не бачить сенсу. До речі, Путін, якщо і хоче миру, тільки на своїх умовах, що для нас неприйнятно. Да, і ще важливий момент. От де Європа нам може допомогти? Вона може допомогти нам, зокрема, і купуючи або допомагаючи купувати американську зброю, може допомогти нам вистояти. Якщо ми вистоїмо, якщо нам вдасться стабілізувати російську воєнну ситуацію і зупинити російський наступ, ось тоді рано чи пізно реальні мирні переговори про те саме припинення вогню, вони розпочнуться. Помилка американців була в тому, що вони от якраз і реалізовували цей сценарій припинення вогню. В березні домовлялися лише про це. А зараз, на жаль, американці відступили. Вони контролюють переговорний процес, вони на нього впливають, але не беруть прямої участі. Проблема в іншому, в тому, що вони готові домовлятися з інших питань. А от це безперспективно.
Угу.
І саме це створює проблеми в переговорному процесі.
Ну, я, чесно кажучи, тепер інакше дивлюся на фразу Трампа, який сказав недавно, що треба сторонам дати повоювати, а там подивимось.
Почули.
Пане Володимире, дякую за розмову. З нами на зв'язку був голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко.
Дякую.
Ще раз дякуємо.